Доброго дня! Поговоримо про надання першої невідкладної допомоги при кровотечі. Підвищення положення кінцівки веде до зменшення кровонаповнення в ній, що сприяє зменшенню кровотечі. Максимальне згинання кінцівки в суглобі, якщо поранена підключична, стегнова, плечова і підключична артерія. Пальцеве притискання великих судин до кістки. При пораненні підключичної артерії обидва лікті з зігнутими передпліччя відводяться назад, фіксуються пов'язкою. Кінцівки в зігнутому положенні прибинтовуються. Стискуюча пов'язка накладається при венозній капілярних кровотечах. Дрібні судини притискаються до м'яких тканин і швидко тромбуються. При кровотечі з глибоких ран для тимчасової зупинки можна зробити тампонаду рани марлею, яка утримується тугою пов'язкою. При кровотечі з крупних артерій – притискання артерії до кістки. Найбільш надійним способом зупинки кровотечі з великих артеріальних артерій – накладання жгута. Його накладають поверх м'якої серветки на стегно, плече, гомілку і передпліччя. Якщо джгут накладений правильно, то кровотеча припиняється, а якщо кінцівка синіє, говорить про те, що жгут наклали тільки на вени.